Ой, які гарнюні. Такса, почем такса?
Ну, отдам за пятьсот на почин, а вообще семьсот пятьдесят.
Ага. Так, біжу вже на рукодільну зустріч. Дивіться, який голуб. А голуб почем?
Это чайка.
А, чайка, чайка.
пятьсот. Да, на бар.
п'ятсот, ага. Гарного дня вам. Ой, яка невеста.
Да, жду невесту.
Наречена. Так, я вже бачу, що там у нас фонтанчик. Тож біжимо зі мною на рукодільну зустріч Одесою. Пробіжіться разом зі мною. Хто скучає за Одесою і не може приїхати. Ось, прокотіться на, ве-, на велике. І подивіться, фонтанчик, пробіжіться зі мною горсадом. Біжимо. Літо, ура! Фонтанчик. Біжимо. Я знаю, що дівчата там вже деякі приїхали. На цьому тижні у нас фестиваль молдавської культури. Ось так. Клас. І біжимо далі з вами. Так, що за вулиця? Правильно. Тож біжимо цією вулицею. Ой, радію, що сьогодні трошки холодочок. Всегда є чим підняти собі настрій. Наприклад, отак. <laughs> Або отак. <laughs> Біжимо. Сьогодні субота. Всі, мабуть, на морі. Я, до речі, не люблю, коли така толпа. Так.
Екскурсії.
Це я вже прибігла на місце, це було кафе. Я вам залишу посилання в це кафе. Хто одесит, зможете сюди завітати, обов'язково смачно годують. І тут є виставка і така рукодільна скарбничка хендмейд, де можна виставляти свої роботи на різні різні тематики. Е, є різні пол-, полички і з різними товарами, дуже різноманітними, і свічки, і картини, і прикраси, сумки, іграшки, одяг. Ну, просто кожен знайде для себе. І коштує це недорого. Е, переді мною була пара, яка на вісім тисяч вони тут скупилися. І кепочку взяли, і сумку, і картину. Ну, в общем, тобто користується м, такою. І це не люди отдыхающие, це наші одесити. Ось це, мені здається, прямо для вишивки створено. Далі ми заходимо, поки наша Наталка, дякую їй дуже, розкладає всі наші вишивки. Ми, як у нас план капкан який, ми приходимо, вкладаємо всі наші вишивки, і Наталка розкладає їх, зробить з наших всіх вишивок в таку фотозону. Поки вона цим займається, у нас є час замовити собі смаколики. Поки кухня готує смаколики, ми пішли розглядати хендмейд-крамничку і саму виставку. Виставці виповнився один рік дев'ятого числа, а ми були шістнадцятого серпня. Ось з цієї картини прямо морозом аж так повіяло. Може, тому що спека на дворі, не знаю. Ну прямо коли біля неї стоїш, легче, як ніби біля кондиціонера. Ніби прямо сніг хрустить. Це я вам показую, ми зайшли вже в зал, де картини. Мені чомусь оця дівчина в чорному така сумна подобається. Саме її руки. Ось видавали ще такі серденька, бачите, під кожною картиною такі стає серденька, наліпки. І треба було поставити, у кожної людини було три наліпки. Треба було розмістити, яка картина тебе чимось зачепила, на які спогади надихнула.
Ось. І кожен став, та це таке, как бы, зрительських симпатій, такий в них активчик. Ось я вам показую, які картини там були. Їх можна придбати. Є ціна. Я думала, що це одеська якась будівля, а то Будапешт намальований. Дуже три дешний такий ефект. Я декілька разів потім підходила. Ось тут внизу, ну, просто копія наш пляж, который сейчас закрыт, он полностью весь порос бурьяном. А це коли є прогулянки в Одесі, були. Ну, а це ж моя тема, дівчатки, дивіться, бабкоманія продовжується. Я принесла сюди свої роботи від Тела Артіс медовий зефір, Honey Marshmallow. Хм. Дуже він реально такий смачнючий, такий тендітний. А ця картина в мене асоціюється з Галіною Агієвою. Це її улюблені кольори, і вона така тендітна. Це піони. Дуже схоже на ланарти, да? Розробляють ланарти. Ось така рибка після прильоту чи після тривоги. Роздивляємося. Оце нам сподобалось на кухню. Ось, бачите, я, у мене в руці такі серденька. Спочатку дивимось через камеру, потім я виключаю камеру і дивлюся так, без камери очами, тому що, ну, неможливо, як ти дивишся через камеру, сприймаєш, і як потім очима, це, як говорять в Одесі, дві большие разницы. От. Були такі інтер'єрні роботи, були і не інтер'єрні, різні були. Бісером ось та дівчина в червоній сукні, то вишивка бісером. І з цієї сторони теж лимони, вон, гортензії, зебри в різних техніках. Роздивляємось, ходимо, поки Наталка викладає всі наші вишивки. Мені оця сепія сподобалась теж, схожа на Веронік. Дуже мені сподобалась от ця зелена рослина сансевієрія, ці дівчата.
Це дуже класно. У мене вдома сансевієрія росте, то мені було дуже, ну, якось вона мене рідненька. Ці соняхи. Думала сфотографуватися зі своєю вишивкою від комоду, там вона не дошита, але все одно думала сфотографуватися. Та какой там? Бо як почалося, як понеслося оце все. І все забулося. Дуже приємна була атмосфера, і ми танцювали, дарували печиво.
Понравилось мне из этого фуджика ничего.
Леночка напекла печиво, це, що ми замовили, коли зайшли, зразу холодненьке.
Я взяла ту... Да, да.
І вони спеціалізуються на іспанській кухні Світуля.
Так, Светулечка, приятного аппетита.
І ми замовляли паелью.
Да, должны одну принести.
Я так хотіла рис і мідії. І якраз там, коли, ну, в Южному ми не купили, коли з сином пішли, не було.
Там бегает.
А тут якраз було, і ми замовили, дуже класно.
Сижу дома, его не жду, не наготавливаю.
Ось там Наталка викладає всю нашу роботу в куточку.
Так он еще не приехал, взяли отель, поехали.
І це ми замовляємо отелі Мадяри.
А нас подвозил, э, ну, на такси, ну, там, взяли там прямо на вокзале мужчина, и он говорит: девочки, типа, а, нам типа в отель.
Замовила коктейльчики типа мохіто, чи як воно.
Он говорит, а, ну, типа, ну, откуда вы там, куда? Мы, а мы же, типа, ну, двадцать второй год, мы только первый
Лимончиком, з льдом.
О, вот так.
А Леночка напекла ось таке печиво тематичне, подивіться.
Через Добре.
И корицей сделала вот эти прожилки, так прощелкала их прям, и получилось коричневое. Це дівчата допомагають, Оля допомагає Натальці викладати всі наші роботи, щоб було красиво. А Оксана, як завжди, вишиває. Єдина, хто вишиває кругом.
Привет!
Сказали, что, что там двадцать пять или сколько часов, и она уже будет в Киеве.
Бачите,
Я сильно что-то сомневаюсь.
Да, будет. Мы ехали из Германии двадцать два часа до Одессы.
яка атмосфера була тут в самій кафешці.
А.
Дівчата, подивіться, які класні сумки. Дуже стильово. По-перше, подивіться, який дизайн, дуже зручний. Тут іде такий ремішок, і дивіться, як його можна класно стилізувати. Оп! І вже твоя торбинка з пояском, талія підчеркнута. Дуже класно. Скільки вона коштує? Оце?
Мгм.
Оце тисяча сто?
Ну, это все стоп.
тисяча сто. Дивіться, різні і ось такі.
Вот такую купили, две вот таких, вот такую.
О, клас. І вона зручна.
А, а, а вот, вот такая тоже подход, подходит за- под все цвета, да, да.
А, до речі, клас. Под все, да?
Вообще, как бы это. И плюс у нее еще вот такие вот, э, это самое. Тоже удобно то, что на это самое, и один карман для м, этого м, телефона, а другой карман для ключей или для денег.
Угу. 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 Класс. Супер, супер.
Очень удобно тоже как бы.
Очень мне понравилось. Очень понравилось.
Класс. Идея с ремешком.
Вообще бесподобно. Они так классно смотрятся.
Супер.
И там тоже покупала.
Ой, какая у меня тут, посмотрите.
Господи, что она там купила?
Что-то уже, да?
Купила форель кусок.
Да, но я только она написала, я удалила.
По скидке. С тобой, говорит, поделюсь. Ой,
О,
Победа. Да. <laughs> Маленька, но победа.
Сложили.
А воно знаєш, як цікаво пазли слаживать? Я вообще пруся капець.
Мама
Я сразу сказала, кожен свої игрушки. Я да, даже и не спорила з вами никогда. Ой, никогда.
класс.
Ну ми фоткатися підемо туди в зал, красиво.
Видела, какая картина висит стадион?
Да, ми туди йдемо. А?
Давайте сразу пойдем, там все сейчас.
Да, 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 да. Вот там именно он красиво, там фотозона. Ти можеш іти, ми тебе знайдемо. Да, да, да.
Ай, класс. А, какая колесенькая.
Ми так слаживаем пазл. У каждого дома, напевно, є якась изюминка. Ми її приносимо і починаємо создавати картину, да?
Не, ну классно, смотри.
Конечно, красиво. Во-первых, не я дома це собі не зроблю, у мене цього всього нема, не моє. Позакручую їх, зараз я скажу. Короче, э, Лена, э, от одного до семи, любое, ну, придумай число от одного до семи, любое.
Кого коротка <laughs> спичка.
Придумала.
Говори его, чтобы люди, люди чули.
Придумала. Четыре.
Четыре. Кому четыре выпадет, то, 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 то и победитель.
Кому выпадет четыре, того будет победа. Все.
Ирина.
А,
Нет, я близко, но
Ирина.
это твоя?
нет.
А, Ирина.
Ирина.
Я думала, твоя.
Семь. Вот, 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 вот семь, я думала.
Ну давайте, я не буду розворачувати. Кого там чотири? Вони в мене.
У меня один.
Два.
Шесть.
Три.
Де?
Четыре.
Пять.
Пять.
Вот четыре.
Разворачивай. Четыре.
А ще Іра.
То все шесть. Я открыла ей. Что я буду ждать?
Все, твоя.
Показывай.
Четыре. Так.
Четыре чи нет?
Да, да, да.
Да, вітаємо!
Лена, давай п'ять. Вона мені наколдувала, начаклувала.
Да, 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 чаклунка.
Божечки.
Чаклунка.
А мы с тобой близко.
Боже, як приємно.
Слышишь, мы с тобой близко.
А мы близко, да.
Три, пять.
Божечки.
Три, пять.
Все.
А,
Квіточкою там красота.
Божечки, це ж треба.
подивіться.
Все, вітаємо.
Красота! Вітаємо! Вітаємо!
Все, на здоров'я.
Я ніколи нічого не виграю.
Так. А тепер дегустація печива.
От ніколи не кажи, що ніколи.
А тепер... На, все, все.
Бджілка.
Это ж для вас пекла. Ой, дякую,
Бджілочка,
Боже, як
подивись, это же вообще, это просто,
бджілочка, какая
пахне корицей
это просто какой-то Выбирай, какая
красота!
вообще.
нравится. Шедевр.
Вот
Так,
Я обожаю
это
э, рецепт
корицу.
нравится.
напишешь в рецептике. Будь ласка.
Рецептики нам. Ой, как пахнет.
Это что такое кофе?
М-м.
Блин, жалко есть.
Угу.
С корицей вообще класс. Я обожаю корицу.
Ням-ням, спасибо.
Я тоже люблю очень. Когда-то я раньше покупала, еще когда я в детстве, были такие, типа, крендельки такие, тоже с такой же корицей.
Класс, вот эта бджилочка маленькая сделала вот эту бджилку. <laughs>
Они-то стоили, там, наверное, не знаю, может, гривен десять тут.
Ну, в школе, в школе всегда.
Видно тебе?
Да.
А ты делай так.
Ой, класс.
Хватит?
Обалдеть.
А что же это надо было, знаешь, елочку вот так вот сделать и потом вот так.
А воно, ты видела? Оно вот так вот сверху так поднялось красиво.
Чай, чай. Клас. Всім привіт! Сьогодні в мене невеличке включення, тому що до мене приїхало, що це? Правильно, вишивати модно. Значить, ось така схема в подарунок. Далі, далі буде ось така від Cosmo Canva чотирнадцятого каунта тридцять п'ять на сорок три. Так як це японці, то бачите, як вони показують, як воно буде ось тут на відшиві, так воно і буде виглядати. Взяла цю канву, хочу спробувати саме канву, тому що з наборів нічого я не пригледіла такого, щоб мені сподобалось. Значить, як виглядає ця моноканва? Ось так. <clears throat> Типа артикул, типа фірма, чотирнадцятий каунт, п'ятдесят п'ять крестиків в сантиметрі. Тут ось так все на японському. І тут показується, як будуть вишиватися типа букви. А ось тут як буде оцей узорчик. Бачите, саме на тканині. І ось така. Ой, яка вона приємна. Хочу вишивати на ній піони від Веронік. Дуже приємна. І відмінність в тому, що ось тут зелена стрічка буде, це буде канва Космо. А рожева, ми ж всі знаємо, що це Цвайгарт. Так що так, <laughs> ось така у мене покупочка невеличка. Тут в мене лежить печиво. Леночки, привіт. Тому що ми були на медовому Зустрічі. Так, все, дівчата, показала вам таке маленьке включення з покупками. Оце такі в мене покупки. На рукодільній зустрічі такий подарунок мені Світуля подарила, інша Світуля. Е, я сказала, казала, що я поламала. В мене, в принципі, є вдома, бачите, такий там магніт внутрі. Е, но оцей, я їм користувалася менше. Тут то ли остре, то ли що, воно ріже нитку. Тому той в мене був улюблений, скажімо так. Котика я купила второго, опять я его где-то дело потеряла. В общем, коты не мое. Світуля подарила мені оцей, тож я думаю, що я буду їм користуватися. Відкриваю. Окреме відео про подарунки не хочу робити, щось мене не йде. Так, ось так виходять Лезі Дейзі у мене. Це вже останнє, що я маю зробити на цій, на цьому Honey Marshmallow. Ось такі квіточки. Дуже гарні, легко виконуються. Тож не бійтеся, в кого лежить той в запасі набір, і вишивайте. Чекаю грошей, щоб купити трояндовий, малиновий і робити, збирати всю серію з цих зефірів. Що хочу сказати стосовно стипків, не бійтеся, все вау. А стосовно матеріалів, оця пчолка, вона окислюється, тому старайтеся її не використовувати. В мене десь є ще інша бджілка, дівчата мені, не бджілка, ну, в даному випадку бджілка. Е, тобто, якщо є замінити на якусь більш якісну фурнітуру, замінюйте. Ось така краса.